Наші вчителі, освітяни міста здобули перші місця, перше-третє місце і рекордна кількість вчителів, які в всеобласному рівні здобули перші третє місця. Тому дозвольте від імені міської ради, від депутатського корпусу привітати наступних вчителів, вручити їм сертифікати і побажати тільки так тримати на благо нашої освіти, на благо нашої громади. Так тримати. Дякую всім за роботу. Сертифікат дозвольте вручити учителю предмета захисту України Смілянської загальноосвітньої школи номер 7 Смілянської міської ради Черкаської області Таїбову Рамазану Курбановичу. Рамазан Курбанович, я вас вітаю. Вдвічі приємніше. Да. Грамота і грошовий сертифікат на отримання грошової допомоги від Тетяни Сергіївни Трушкової особисто. Да. Я жартую. Такий же сертифікат та грамоту.
Служу українському народу.
Такою ж грамотою нагороджується вчитель початкових класів Смілянської спеціалізованої школи першої-третьої ступенів номер 12 Завгородній Ользі Петрівні. Все, дівчата?
Дякую.
Грамотою та сертифікатом нагороджується учитель предмета основи здоров'я Смілянської загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів номер 7 Смілянської міської ради Матвієнко Тетяна Анатоліївна. Дякую вам за вашу роботу, за такі високі результати.
Дякую вам.
За друге місце в обласному етапі вчитель початкових класів загальноосвітньої школи номер 11 Смілянської міської ради Сімонова Оксана Олександрівна.
Дякую.
Тюльпани, тюльпанами. Також за друге місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023» учителю фізичної культури навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першої-третьої ступенів номер 3 колегіум Смілянської міської ради Душейко Валентина Валентинівна. І за перше місце дозвольте привітати учителя початкових класів навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів номер 3 колегіум Маценко Наталію Володимирівну.
Дякую.
Дякую. Дякую. Отак.
Як скажете? Сергій, до вас слово.
Дякую.
Да.
Доброго дня всім присутнім. Хотілося б кілька слів сказати про проведення самого цього конкурсу. В цьому році відбувся спочатку відбірковий етап, де від Черкащини було зареєстровано 106 вчителів. Із них дуже приємно, що від Смілянської територіальної громади було зареєстровано 22 вчителя. З цих 22 вчителів далі, відповідно, до першого туру всеукраїнського конкурсу пройшло 12 вчителів. А з 12 ми маємо 6 переможців. Я хочу сказати, що, мабуть, вперше за багато останніх років ми маємо таку величезну кількість переможців на першому всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року». Із цих шести один вчитель – це Маценко Наталія Володимирівна, школа колегіум номер 3, яка буде представляти Черкащину, а також нашу Смілянську територіальну громаду на рівні України. Тому ми вас вітаємо ще раз, зичимо успіхів і повертайтеся із всеукраїнського конкурсу також тільки з першим місцем. Дякую всім освітянам, дякую всім вам за підтримку, тому що тільки разом нам вдалося здобути ось такі результати. Дякую вам.
А грамоту начальнику управління.